У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Усі ми любимо подорожувати, але завжди повертаємося до рідної домівки. Її тепло ми відчуваємо серцем. Сьогодні я запрошую вас в мандрівку нашим рідним містом Вараш. За більш ніж 4 десятиліття на березі річки Стир виросло сучасне, європейське, чисте й охайне, виплекане любов'ю і працею його мешканців місто, де створено всі умови для життя, праці, відпочинку, творчого розвитку особистості. Вараш – місто-супутник Рівненської атомної електростанції. Наше місто має свою символіку. Це герб, на якому зображена атомна електростанція, та прапор. Зверніть увагу на герб. У синьому полі три срібні градирні атомної електростанції, перед якими три зелені ялинки, а над ними срібний знак атома з електронами. Щит увінчує срібна міська корона. Прапор нашого міста являє собою прямокутне полотнище блакитного та зеленого кольору, що вказує на знаходження міста в Поліському краї, а у білому трикутнику зображений герб міста. В центрі міста розташована Вараська міська рада. Це важливий орган управління, який допомагає зробити наше місто кращим місцем для життя його мешканців. Найголовніший в місті міський голова, який разом з командою однодумців приймає важливі рішення для міста. Дізнатися про історію будівництва і розвиток атомної електростанції та міста Вараш можна, відвідавши інформаційний центр Полісся. Макети енергоблоків, унікальні експонати, різноманітні виставки захоплюють кожного відвідувача. Гості нашого міста можуть зупинитися та відпочити у затишному готелі під назвою «Вараш». Відчути щиру гостинність та тепло домашнього затишку у ньому допоможуть працівники готелю.
Різні архітектурні пам'ятки нашого міста нагадують мешканцям про важливі події, символізують вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя заради безпеки, вносять в наше місто свою родзинку. А насолодитися красою та історією, отримати духовне натхнення та захоплення можна, відвідавши собор чи церкву. Об'єднавшись у спільній молитві до Бога, багато людей відчувають там спокій та гармонію. Гуляючи вулицями міста, важко не помітити будівлю з великим годинником в центрі. Це Палац культури. Палац культури – це колиска творчого життя. У цих стінах невпинно панує атмосфера свята. Адже саме тут організовуються всі святкові концерти міста, висвітлюються усі заходи. Також представлені музичні, театральні та танцювальні гуртки. А талановиті вихованці дарують заряд позитивних емоцій, які так необхідні сьогодні кожному із нас. Нещодавно у нашому місті збудований новий торгово-розважальний центр. Це місце, де не лише діти, а й дорослі можуть розважитися, відпочити та гарно провести час з сім'єю. Найменші мешканці нашого міста мають можливість безпечно гратися, пізнавати світ та розвиватися на сучасних дитячих майданчиках. Мандруючи вулицями міста, можна помітити багато молодих сімей з дітьми. Для комфортного перебування та розвитку дітей у місті побудовані сучасні дитячі садки, які обладнані всім необхідним, де діти граються з іграшками, вчаться спілкуватися з друзями, навчаються на заняттях та досліджують світ під керівництвом вихователів. Підростаючи, діти мають змогу відвідувати сучасні ліцеї. Їх у нашому місті є 6, які забезпечують якісну освіту молоді. Діти вчаться читати, писати та рахувати, дізнаються світ навколо нас, історію, мову та культуру інших країн. Більшість людей люблять грати на музичних інструментах, слухати музику, співати. Щоб оволодіти такими знаннями, у нашому місті є музична школа. У музичній школі вчать грі на музичних інструментах, вокалу. Діти приймають участь у різних фестивалях та отримують призові місця. У музичній школі відбуваються концерти відомих виконавців-гітаристів, скрипалів, які приймають участь у розважальних святкових програмах міста.
Поруч із музичною школою розташований плавальний басейн «Енергетик», який надає можливість займатися спортом у воді, а також зберегти здоров'я. Кваліфіковані інструктори навчають дітей правильному плаванню та зануренням, дбають про їх безпеку. А поринути у світ захоплюючих книг та цікаво провести свій час можна у бібліотеці. Кожна нова книга – це розповіді про природу, історію, спорт, це знайомство з новими героями казок та їх вчинками. У бібліотеці можна зустріти бібліотекаря, який допоможе знайти потрібну книжку. Невід'ємною частиною нашого міста є спортивний комплекс «Ізотоп». Це важливе місце для спортивної активності людей та веселого проведення часу з друзями та сім'єю. На стадіоні займаються спортом, грають у футбол, бігають, проводять спортивні змагання. Є багато місць для глядачів, які можуть приходити дивитися на гру або змагання. Також на стадіонах можна побачити висококваліфікованих спортсменів. На околиці міста знаходиться поліція та пожежна частина. Поліція – це група людей, які допомагають зберігати порядок та безпеку у нашому місті. Якщо ви заблукали чи вам загрожує небезпека, ви можете звернутися до поліції за допомогою. Також вони слідкують, щоб люди поводилися безпечно на дорогах і не порушували правила. За захист людей та майна від пожеж відповідає пожежна частина. У пожежній частині працюють професійні пожежники, які отримали спеціальну підготовку та мають необхідне обладнання для гасіння пожежі та врятування людей від небезпеки. І незважаючи на те, що наше місто невеличке, проте воно має на своїй території хлібозавод. Це місце, де виготовляють хліб та інші продукти з борошна. На хлібозаводі працюють пекарі та кондитери. Вони стежать за якістю продуктів та дотримання гігієнічних правил, щоб хліб та випічка були безпечними для людей. Коли випікається хліб або інші вироби, з хлібозаводу розповсюджується чудовий аромат.
Також важливим об'єктом у нашому місті є поліклініка. Коли дорослі або дітки хворіють, вони звертаються до лікарів за медичною допомогою. Лікарі надають консультацію, направлення на аналізи, назначають лікування, якщо потрібно. В аптеці фармацевти допомагають підібрати правильні ліки та медичні засоби для лікування. Неподалік від поліклініки розташований профілакторій. Це місце, де люди можуть відпочити, отримати різні процедури, які допоможуть підтримати здоров'я та красу. Супермаркет АТБ та Спар пропонує різні продукти харчування та інші товари для дому за певну ціну. Люди, які працюють в магазині, називаються продавцями. Вони допомагають знайти те, що потрібно, і розказують про речі, які продають. У магазинах є каси, де можна заплатити за свої покупки. На пошті можна відправити листи та посилки у різні країни світу. Це дуже важлива послуга, оскільки вона допомагає людям зберігати зв'язок та обмінюватися інформацією, дарувати один одному подарунки навіть тоді, коли вони знаходяться далеко один від одного. Вирушити у подорож до різних міст та населених пунктів можна на автобусі з автовокзалу. На автовокзалі є розклади руху автобусів та каси, де можна придбати квитки, а зачекати на свій автобус можна на зупинці. Наше місто багате не лише архітектурними спорудами, у ньому вирує жива природа. Це алеї сакур, парки, клумби з квітами, хвойні дерева, кущі, які завжди гарні і доглянуті. Окрасою нашого міста є річка Стир, де можна насолодитися природою та відпочити. А ще це популярне місце для риболовлі, занять спортом та пробіжок. На набережній облаштований скейт-парк, куди приходять підлітки з трюковими самокатами, скейтами та роликами для катання та вдосконалення трюків. Одним з чудових місць відпочинку є парк. З великим задоволенням дітки з батьками відвідують це чудове місце, яке оточене могутніми багаторічними хвойними деревами, що наповнюють повітря неповторним ароматом та свіжістю, годують білочок та розважаються на атракціонах, які працюють влітку. Родзинкою парку є мотузковий парк «Тарзан». Це чудове місце для занять спортом на свіжому повітрі, для удосконалення навичок балансу та координації рухів.
Комплекс має естетичну цінність, адже вигляд різноманітних перешкод високо на деревах є дуже ефектним. Наше місто красиве у будь-яку пору року. Вараш – місто енергетиків, відоме на весь світ, і ми маємо гордитися тим, що живемо у ньому, маємо дбати, любити, пишатися та дотримуватися чистоти і порядку. Адже це наша маленька батьківщина.